Привіт, мене звуть Ірина, я режисерка ігрового та документального фільмів та скрипт-докторка. І сьогодні я хочу з вами поділитися досвідом, який я отримала під час консультацій. Я помітила, що багато-багато авторів дуже сильно чіпляються за образи у своїх сценаріях. І я розумію їх, чому це відбувається. Коли ми пишемо сценарій, ми частіше всього відштовхуємося від якогось образу, який у нас з'явився, чи, можливо, нас надихнув якийсь діалог, чи, можливо, якась людина, потім ми фантазуємо, а що якщо, пишемо історію, от, і відштовхуємося від цього образу. Добре, якщо цей образ ми намагаємося якось трактувати і переносити в якусь лінійність, логічність в історії. Але часто буває таке, що нам настільки подобається цей образ, що були такі випадки, що заради цього образу автор хоче зняти фільм. Коли я даю консультації як скрипт-докторка, під час роботи виявляється, що цей образ абсолютно не працює на історію, на концепцію, на визначену концепцію е- історії. І він заважає тільки йому, він збиває з історії, е- з логіки розуміння самої історії, з розвитку самої історії. От. І автор дуже сильно чіпляється за цей образ, тому що він з ним жив деякий час і він не може від нього відмовитися. Він за нього чіпляється, чіпляється, намагається якось його виправдати. І дуже часто ем, цей образ, він зрозумілий тільки автору, але він може бути незрозумілий або бути зрозумілий в абсолютно іншому сенсі глядачеві. І таким чином цей образ, він абсолютно не працює на концепцію, він навпаки збиває, він заважає історії. І тут дуже важливо автору сказати йому до побачення, дякую, до побачення, і все-таки рухатися за концепцією самої історії для того, щоб вибудувати логічну історію, логічний ланцюг. Деякі автори, вони навіть не намагаються цей образ розшифровувати, вони дають його у кіно так, як він є. І виходить таке образне кіно, яке потім можуть ще назвати поетичне кіно або артхаус. Я в цьому вбачаю тільки одне – небажання розказати історію, тому що, знову ж таки, образ може бути зрозумілий тільки автору. І коли глядач дивиться кіно, він хоче теж його зрозуміти, тому що, що коли ми показуємо своє кіно, ми апелюємо до деяких чуттєвих е, органів сприйняття. Так? Ми апелюємо до логіки глядача, ми апелюємо до емоцій глядача. Також глядач, коли дивиться кіно, для того, щоб йому це було цікаво дивитися, він якось має себе асоціювати з цим героєм, і герой йому має бути хоча б цікавим, я не кажу вже абсолютно зрозумілим, так? І коли автор не відмовляється від своїх образів, які зрозумілі тільки йому, тому що вони виглядають там, казали мені, це, це просто супер офігенний образ, я від нього ніколи не відмовлюся, заради нього роблю кіно. Але вони, не відмовляючись від цього образу, вони втрачають зв'язок з глядачем. І тоді питання, для чого знімається кіно? Якщо це просто хочеться витратити гроші, час, сили, нерви, тому що ми всі знаємо так, що кіно так і знімається за рахунок цих ресурсів, от, то тоді, будь ласка, можете залишати свої образи такими, якими вони є, але не факт, що вони будуть зрозумілими. Або може бути таке, що залишають теж якийсь образ, який, який він виконує свою функцію, і він майже зрозумілий, але він несе за собою ще якийсь сенс, який не вписується в концепцію. І, наприклад, коли я пропоную за сенсом, за роллю у кіно зробити якийсь інший образ, більш зрозуміліший, так, який не несе за собою більше сенсів, які будуть просто збивати з історії, теж я бачу в цьому супротив авторів, це теж зрозуміло, це нормально, але в цьому випадку автор має розуміти і приймати ризики, які будуть, коли він буде показувати свій фільм, тому що можуть сприйняти цей образ інакше і прочитати історію інакше. Потрібно вам це як автору, вирішуйте самі, але я завжди рекомендую відштовхуватися від суті. Я вам зараз розкажу, що колись до ще навчання на режисурі я зняла свій перший короткометражний фільм, і він був артхаусне кіно, я його назвала артхаус. Це був фільм абсолютно побудований на образах. От, у мене було там, що трава проростає з підлоги. <laughs> Ну, такі образи, вони можуть бути зрозумілі, можуть бути незрозумілі. Там було ще багато різних образів. Коротше, кіно, воно було все побудоване на образах. І в цьому було видно мою незрілість. Тому що, звичайно, коли ми пишемо історію, хто нам підказує по цю історію? Підсвідомість. Підсвідомість як працює з образом. І для того, щоб ця історія якось працювала, щоб там була якась драматургія, так, ми маємо розшифрувати і вкласти це в якусь історію. Деякі образи мають відпасти, деякі образи можуть і залишитися, правильно, але вони мають бути зрозумілі.
От, через те, коли, наприклад, у вас є якийсь образ, і він може бути суперкрутий, супер якийсь прекрасний, але він зрозумілий тільки вам, звертайтеся до того, яку суть вона несе, цей образ несе, яку суть, яка роль цього образу, що ви хочете сказати цим образом у кіно, у вашій історії. Е, можливо, ви хочете сказати, що ваш герой впав там до дна, так, і ви там показуєте, що він там тоне у воді, так. Можливо, він побачив кров. Е, для вас кров – це там просто страх, жах, чи, можливо, це для вас несе сенс якоїсь жертви, а для іншої людини це просто кров. Тому я рекомендую подумати, наприклад, що ось у вас є якийсь образ, що він несе за своїм сенсом, що ви хочете показати, окей, це страх, якими іншими засобами, більш зрозумілими, ви можете про цей страх розказати. Так, по об'єму воно може бути більшим, воно може зайняти не один кадр, де ви просто показуєте краплю крові і е, нажахані очі вашого героя, так? А можливо, вам потрібно буде вибудувати цю історію, показати, що ваш герой панічно боїться крові, і коли він нарешті її бачить, він там втрачає свідомість, розумієте? От, тому що колись там, можливо, в нього була якась історія дуже травматична, чи просто він боїться крові, таке теж буває. От, але на цьому ще не все. Не тільки те, що ви маєте розкласти якби цей страх, можливо, це не тільки кров, можливо, це може бути щось інше, але воно теж буде виконувати функцію головного страху вашого героя. Також наступне, задавайте собі питання. Значить, перше було це, ви визначаєте, який, яку роль грає цей образ, так? А друге, яку роль це грає взагалі у контексті вашого, вашої історії, у контексті вашого фільму, у концепцію, як воно взагалі впливає? Воно якось впливає, цей страх на історію, чи це просто прикольно? От не може бути просто прикольно, розумієте? Ну, верніше, воно може, але коли у вас є вже вибудована хороша структура, коли у вас все працює, тоді ви можете додавати такі от якісь речі, які просто додаткові, так? Мені подобається порівнювати взагалі кіно і рівні кіно, шари кіно з нашим тілом. Так? Структура – це скелет, шкіра – це, наприклад, герої, лінії героїв, там волосся, там це там може бути що, діалоги, так? А якісь там прикраси, там, це може бути якраз такі от речі додаткові, які дають, додають об'єму. Це можуть бути якісь жарти, це можуть бути якісь цікаві деталі, це може бути навіть якісь образи. Але образи не мають бути на рівні скелету, тому що потім, ну, він просто, кіно не буде зрозуміле, не буде логіки. От, або буде зрозуміле якось не в такому контексті, в якому ви хочете. Воно вам треба, от <laughs> серйозно, я завжди задаю автору питання, воно вам треба. От, звичайно, ви вирішуєте самі, але я вас закликаю Завжди думати про сенс, починати з того, яку роль грає цей образ, як цей образ можна розкласти, показати, як його можна вписати в канву вашої історії, як цей образ і як сенс, який він несе, він впливає на історію, чи він впливає на історію. Якщо, наприклад, він якийсь там додатковий, так, що він не впливає на розвиток історії, не впливає на розкриття вашого героя, то я рекомендую на момент роботи, саме вибудовування структури, трохи відкласти це і на пізніше, от, і додати це просто як якась декорація, якийсь, щоб додати об'єму у вашій історії і щоб вона виглядала якось цікавіше. Тому, якщо ви хочете розібратися, наприклад, у вас є якась історія, у вас є проблема з вашими образами, ви можете завжди звернутися до мене. У мене також є група, де є багато авторів, можна з ними безкоштовно абсолютно поділитися своїми ідеями, отримати конструктивні і не дуже коментарі, але таким чином ви зрозумієте, чи зрозуміла ваша історія. От, або приходьте на, наприклад, груповий розбір вашої ідеї. Це закритий розбір, де є невелика група авторів, і разом з ними я веду ваш розбір, і також ви можете почути думки інших авторів у більш конструктивній формі. Тому завжди задаєте собі питання, коли пишете сценарій, що, для чого, як і чому. Все, на зв'язку. Пока.